Доброго дня всім! Сьогодні я з вами поділюся найсмачнішою полуничною настоянкою. Для цього нам потрібно всього лише 4 інгредієнта: полуниця, лимон, цукор і самогон. Ну, в кого немає самогону, ви можете просто взяти в магазині горілку. Полуницю ми вводимо в графін і потім пересипаємо цукром. За допомогою листочка робимо ось таку лієчку і пересипаємо сюди цукор. О. Беремо, нарізаємо дольку лимона, можна так, щоб трясти, щоб цукор добре розподілився. Беремо тепер лимончик, дольку лимона, де найбільше соку, розрізаємо на двоє і запихаємо у графінчик. Відмірюємо 800 мл самогону. Ось такий от є стаканчик. О, бульки стоять. Так, тут 500. І переливаємо це все, заливаємо це все в полуницю. От і все. Трішки переколотаємо, і настоянка буде готова після 4 днів.